Всіх вітаю на нашому каналі Сад над Дністром, який в Івано-Франківщині, в колишньому Галицькому районі. Зараз перед вами два ряди молодих саджанців, які були посаджені минулої осені. Садив я їх в ями, заправлені, як завжди там даю ведро перегною, десь літру попілу, перемішую це все. Ну, якщо при можливості є нітроамофоска, комплексне добриво можна теж дати. Ну, я, в принципі, його не даю. Тут в мене землі досить родючі, цього, бачу, не потрібно. І на початках стараюся вирощувати, лишати два пагони, щоб в дальшому виростити два молодих, здорових пагони, які будуть на слідуючий рік вже рукавами, і при хорошому визріванні вони вже дають контрольні грона, якими вже можна попробувати виноград посмакувати. Що хочу сказати, цього року, як бачите, тут є вертикальні стовпчики, в яких спочатку все прив'язується лоза, а от для визрівання радять переводити на горизонтальну площину. В серпні місяці я перевів вже був на горизонтальну площину ці два рядки, і для того, щоб кращому дозріванню лози, так говорять. Ну, відповідно, вже з серпня місяця там вже обробляв калійними добривами, монофосфат калію, по наростаючи там від 40 грам і збільшував дозу кожен тиждень. Що хочу сказати, один ряд в мене є, він тут його не видно, він там в кінці виноградника, який залишився на вертикальних цих підпорах. Чесно кажучи, різниці не бачу я в дозріванні лози, щоб тут значно було краще дозрівання на горизонті нема такого. Ну, от в мене, не знаю як в кого. Що хочу сказати ще, що в нас з вересня вже почалося похолодання значне, було 2 тижні літа, можна сказати, потім раптово почалося похолодання, відповідно, ще й вересневий приморозок був перший, що дуже вплинуло на дозрівання лози, і ще в кінці вересня мали неприємність, був град. Невеликий, але він побив листовий апарат досить, поранив його, так що хотілося б краще мати визрівання лози. Ну, маємо то, що маємо. Що хочу зараз сказати, що зараз головна робота для всіх виноградарів – це обрізка винограду. Бо і подальше укривання, хто його укриває. Я укриваю, єдине, що не укриваю морозостійкі, і це вже не перші першорічки, ці всі морозостійкі виногради я укриваю. Такі як Юпітер, Джой, там ще на мене є Фейс. Ну, американці переважно, це не укривні, то вони вже перший рік укривалися, а зараз вони вже будуть не укриватися. Хочу вам показати, ще хочу так коротко сказати, які в мене є тут виногради. Ну, це так, перше таке ознайомлення. Тут в мене є Ромбік, є Енергодар, ще одна зоренька, Катюша є, Слатино, Вернісаж, Дніпровський квартал, Мармеладний, Подарунок Білорусі, Біла акація, Блондинка, Купідон, Медея, ну і ще дещо. Я думаю, що вони мене будуть радувати. Хочу вам показати зараз принцип, як я обрізаю коротко цей однорічний саджанець. Як бачите, лоза досить, досить потужна, два можна було і додати. Як правило, на дотик я відчуваю, ну, так відчувається. Зараз вона досить коричнева, але це є обман, тому що вона не визріла вся. А на дотик чути, де тепла лоза. Тут вона вже от холодніша. Ось і так. Тут вже холодніша, значить, будемо її обрізати. Мабуть, з цієї сторони плюс-мінус так само. Так, ось тут десь приблизно. Ну, нічого страшного. Якщо ви помилитеся, коли вже буде закопаний виноград, прижатий до землі, закопаний, в кінці я все ставлю десь так на штик землі, викопую в кінці, де, щоб знайти потім гарно, легше знайти було весною при розкопці, ставлю електрод. Якщо і трошки забагато вріз, нічого страшного, земля все покаже, де визрівша лоза, а де ні. Не визрівша лоза не перезимує, вона просто зігниє під землею, лишиться як добриво органічне. Ще один, бачите, взірець такий, це слабо визрівший, слабо розвинутий саджанець. І ми його будемо обрізати, дуже так часто роблять, на зворотній ріст. Лишається 5-6 брунючок, обрізається, і на слідуючий рік він вже буде розвиватися краще, і вже буде повністю розвивати, будемо 2, 3, 4, в залежності, як він себе буде почувати, рукава. Такий принцип ще один молодого саджанця обрізки. Зараз ми знаходимося біля двохрічного куща Goldfinger. Як бачите, от минулому році було вирощено два пагони, два рукава. В цьому році я вже тут мав контрольні грона, хто бачив на минулих відео, видно, хороший дуже виноград, нам подобається. І паралельно зразу ще три пагони вирощував. В загальному хватає і двох пагонів, але краще мати запас, ніж менше. І ці два плеча я обрізав на ріжки. Принцип обрізки на ріжки дуже просто. Це молода лоза обрізається на 2-3 бруньки, яка потім дає приріст і воно плодоносить. Єдине, що не всі виногради плодоносять з перших бруньок, і ця обрізка може не підійти. Тоді треба лишати на довгу обрізку. Ну, чесно кажучи, не знаю, не знати, для кого підходить. Ну, є такі там Байконур, каже, підходить, ну, Юпітер це само собою. Ну, якщо якісь сумніви, то от так я зараз читав інформацію, що підходить обрізка на ріжки. Звичайно, на ріжки воно чим вигідно, тому що багато залишається старої лози. А в старій лозі, як правило, там вже багато поживних речовин і кущ сильніший. Різниця, якби я тут обрізав, і це все ось тут обрізав і викинув це все. Звичайно, так роблять, але ну, не знаю, пробую так. Тут в мене є ще 2-3 пагони, які будуть так же само загнуті на іншу площину, на той бік, і будуть виконувати роль нових рукавів. І як буде все добре, на слідуючий рік я буду мати урожай. Ось так, це є двохрічний кущик Goldfinger. Зараз перейдемо до іншого варіанту. Зараз на вашому екрані ще один приклад обрізки, який я роблю в себе. Дивіться, тут це минулорічна лоза. Як правило, як ви знаєте всі, що виноград плодоносить на минулорічній лозі, на молодій лозі, яка вирощена цього року. Ця лоза була вирощена минулого року, вона цього року дала урожай. Тут були пагони, я їх зрізав наперед, так щоб було простіше, зрозуміло. Але зараз на даний момент я буду бачити, оця лоза молода, визрівша. І добре, коли вона, от, як на цьому в мене екземплярі, бачите, росте знизу. Вона буде легше вкладатися, тоді ми її обрізаємо. Обрізаємо трошечки з запасом, не дуже впритик до місця зрізу, тому що він може потім засихати і пошкодити місце цієї молодої лози. Треба все лишати запас. Ось так. Це ми вже будемо викидати все, воно вже свою функцію виконало. І ця лоза буде кластися на плодоношення на слідуючий рік. Ось так буде загинатися і все, і буде виконувати свою функцію. Ну так, тут хочу пробувати комбінований, де буде молода лоза, де буде на ріжки. Ну, це так все, кожен кущ він індивідуальний, тут треба підходити і дивитися, в якому він стані і що він, як потребує, яку потребує кращу обрізку для нього. Ось це у нас трьохрічний кущик. Зараз перед вами трьохрічний кущик. Навіть не скажеш, йому 3 роки. Це є Матадор. Тут лоза така товста, що таке враження, що йому вже не менше 10 років. Гарно йому тут, гарно він розвивається. Єдине, що я бачу тут невеличку проблему, що в мене всі рукави йшли зверху. І, відповідно, не було знизу. Був один, в минулому році він обламався. Відповідно, я цього року пробував виростити два нових рукава. Один і другий. Один ніби нормально все пішло, як то кажуть, але другий щось запогано. Я його зараз обріжу на зворотній ріст. Будемо заміняти ті старі рукава, ну, старі, не дуже вони старі, але вони йдуть зверху. Їх буде просто важче мені прикопувати на зиму. Бачите, ось такі вони потужні, ось знизу. Вже цей один, цей буде молодий. Цей, от який принцип обрізки. Так же само можна на ріжки, а можна, оця лоза молода, це я зараз обріжу. Ось. І це все будемо забирати. Будемо обрізати, може комусь лозу подаруємо, кому потрібно. Це все вже не потрібно. Вона вже свою функцію виконала. Нам виростили ми тут на ньому виноград. Хороший був виноград, великі грона. Єдине, що трошки по термінах. Ну, цей рік трошки рік такий, що ну, дозрів, можна сказати, на 80%. І, відповідно, ця лоза може бути також десь тимчасово, бо не знаю, як вона себе поведе, як перезимує. Це такий запас, не хочу обрізати. Буде ось тут вона поставлена. Паралельно з цією. Бачите, тут великі проміжутки. Якщо змістити зону плоду, зону буде брунька, значить буде тут один, тут другий, тут третій. І з часом, коли цей вже набере сили рукав, я його залишу, а цей прийдеться мені обрізати ось тут. Він тут трошки зависоко. Така обрізка матадора мого. Зараз перед вами багатостраждальний кущик, який дуже був пошкоджений весняними заморозками. Тут було в нього 4 рукава, це трьохрічний. 3 рукава були обмерзли. Лишилося у нас один рукав, який дав дещо трошечки, якісь були пару гронів. Досить непоганий виноград, шансон. Має присмак мускатний. І от така зараз дилема, що і як я маю з ним собі дати ради. Пробував вирощувати нові пагони, які би мали замістити мені рукави. Щось ніби є, але не дуже визріло. Це, що так обрізано тимчасово, це ще не визріла лоза. Лоза визріла десь ось доци тільки. Отако. Якщо ну, мала площа для плодоношення. Що я думаю робити? Тут, як бачите, на цій лозі, ніби яка вижила, в цьому рукаві є непогані лози. От одна, друга, які будуть, я думаю, виконувати функцію на слідуючий рік рукавів плодоносних. Ось так. Бачите? Ось тако я обріжу.
Ось так. Один сюди буде. Цей ніби вже вирощений. Менше більше. Це я буду обрізати на зворотній ріст. Ось тако. Тут теж на зворотній ріст. Чим більше, тим краще. 3, 4, 5 бруньок. Ось тако. Це вже будемо ми, дасть Бог, на другий рік вирощувати нові рукава. Ну а за рахунок цих, ще один сюди тимчасово виконує нам свою функцію. В той час я вирощу тут ще деякі рукава і потім вже відріжемо і буде нові рукава. Якщо все буде добре, якщо знов не буде у нас катаклізмів весняних приморозків. Надіємося, що все у нас буде добре. Ось така картинка. Зараз перед нами Юпітер. Ну, бачите, з ним все просто. Це для новачків, для починаючих, нема проблем. Тут наріжки. В минулому році, позаминулому були обрізані наріжки. От, тут були ріжки, тут були ріжки. Хто бачив наші попередні відео, був хороший результат, хороші грона, гарне запилення. От просто ріжеться, обрізається 2-3 бруньки, теж з запасом. І так, як кажуть, конвейер, одне за другим. Все. Обрізаємо, обрізаємо, дивимося. Оце у нас найпростіше. Єдине, що з часом ці пеньочки можуть мати вже, ну, більші розміри. Ну, тоді вже просто з часом треба буде замінити. От, наприклад, ось тут. Якщо б вже там були дуже великі всі розміри, то обрізалася б лоза ось тут, і ця молода лоза, визрівша, вкладається на нове плодоношення і це все забирається. Ось такий принцип. Ріжки найпростіше, не треба багато думати, <laughs> як то кажуть. На цьому буду закінчувати наше відео. Всім жичу міцного здоров'я. Дякую всім, хто нас захищає від цієї нечисті москальської. Думаємо, що скоро це все закінчиться нашою перемогою і віримо в нашу перемогу. Всього доброго вам!